Рада вітати всіх на каналі Тама Мирна. Зараз грудень місяць і на вулиці промозгла така неприємна погода. Але ви бачите яскраве цвітіння осінніх хризантем. Це дрібноквіткова хризантема мультифлора та корейська, також дрібноквіткова низькоросла хризантемка. Дуже люблю, коли ці квіти ростуть великими групами, але щоб швидко їх розмножити, необхідно прикласти певні зусилля. Про це й піде мова.
Сьогодні я хочу всіх познайомити із своїми новими жителями. Я вже знімала відео про свої хризантеми.
Про те, як вдалося дуже добре розмножити мені їх навесні. Розмножувала живцями від маточного коріння. Посилання на це відео розмістю в першому прикріпленому коментарі.
І ось у мене така хризантемка, як ви бачите. Цю необхідно посадити в горщик. Ми її купили з відкритим коренем. Сьогодні ми придбали їх 10 штук. 10 штук. Так, у моїй колекції з'явився ось такий рожева квітка. Деякі з них мають назви. Ця має назву Пінк. Так, це сорт Пінк. Вона ще буде квітнути. Ось така рожева ромашка. Дуже гарна. Думаю, отаким суцільним килимом буде дуже гарно. Так, тепер корейський різновид, корейська або японська хризантема. Але подивіться, яка у неї чудесна квіточка. А якщо таких квіточок багато, ось така краса. Так, пішли далі. Далі з'явився в мене ще один, скажімо так, біленький. Називається вона ваніль. Да? Десь тут назва. Ваніль. Так мені назвали, я щось запам'ятала. Як я бачу, що в бутоні вона спочатку не біла, а ось має таку рожеву рожевинку. В огляді у мене оце ось така рожево-фіолетова. Так, я дивлюся в екран і бачу, що він трошки не передає той відтінок, який я бачу очима. Ось така рожево-фіолетова. Наступна ось така невеличкоквіткова, бордовенька. І вона дуже дрібноквіткова, тому я впевнена, що з неї буде дуже гарна куля. Так, наступна на огляді ось така дуже гарна оранжева. Оранжево-жовта серединка в неї, бачите, така, немов би темно-червона, темно-оранжева. Коли вона відкривається, то стає більш жовтішою, але не жовта вона, вона оранжева. І можна побачити ось така красуня. Так, наступна просто оранжева, з різними відтінками від темного по центру до більш світлішого на краї. Різні відтінки оранжевого. Ось вона таким суцільним килимом, якщо її обнять. Так, далі дуже гарна, дуже красива, дуже гарна хризантемка. Називається вона Пет. Не всі мають назву, не всі з позначкою.
Петріус. Так, Петріус. Дуже така упруга, дуже гарно стояча така. Але квіточок небагато, але вони гарні. Ну, це ж вона тільки невелика, сама рослина невелика, вона в літровому горшку. Вони всі в літрових горшках. Так, вони всі в літрових горшках. І росли вони в літрових горшках, що характерно. У них корінь повилазив. Да. Але вони абсолютно чисті, у них немає зовсім ніяких хвороб. Ну і повертаємося назад до цієї червоно-жовтої, ромашкової. Так, що я хочу? Деякі з них вже мають живці. Ось оці живці. І в мене є така задумка поживцювати з них і решту. Мене зараз їхнє цвітіння не хвилює, я хочу їх максимально розмножити. Тому буду приміняти осіннє живцювання, попробую. Минулому році воно в мене не вдалося. В мене із 100 штук один вижив. <laughs> Насправді. А в цьому році, можливо, у нас осінь така тепла, потім у нас вже є теплиця. Я попробую поживцювати і все покажу, як буду я це робити. Все одно взиму піде тільки корінь, тому якщо я верх зріжу, до речі, їх треба всі полити. Якщо я весь верх зріжу для живцювання, то від кореня відходять паростки рослини наступного року. Отже, попробую живцювання, осіннє живцювання ще разочок. В крайньому, якщо не вийде, то все одно я нічого не втрачаю. Ну що ж, живцюємо, ставимо тепличку і слідкуємо. Ось така красотуля в мене. Загрузила в тачку оцих чудових новеньких моїх жителів, поклала укорінювач Грантіс, здається.
Важливо, щоб він був у вигляді дуже дрібненького порошку.
І йдемо для осіннього укорінення у тепличку. Побачимо, що вийде. Все. Кожному з усіх квітів, які в мене є, присвоїла номер. Цей 21-й. Починаю з неї. Я вам скажу, потрібно ще мати певну мужність, щоб бачити в оцих квітах просто живці. І взяти оце просто отако взяти і отако одрізати. Квітки викинуть, а живці використати. Ну що, перший крок зроблено, обшматано. Зараз буду готувати живці. Отже, живці приготувала. Це такі палички з косим зрізом унизу, оцей невдалий. О. І верхніми листочками також трошки зрізаними, але треба, щоб були листочки для фотосинтезу, поки немає корінців. Ось, наприклад, такий живець.
По ідеї, аби це була весна, то корінці пішли вздовж усього цього пагінця. Восени подивимося. Це у мене номер, я вже говорила, 21. Я підпишу. Або в мене є ще такі підписульки. Отже, оскільки живець восени твердий, не такий м'якусінький, як весною, тому ми просто його вмочаємо так у укорінювач і застромлюємо в ґрунт. Цього живця, мені здається, трошки забагато листя. Ось отак укорінювач опудрюю йому повністю стебельце і застромлюю в ґрунт. Наступний. Ну і так далі. Потім полю, укутаю в плівочку і поставлю тут в теплички, щоб воно починало щось думати.
Плівкою ми накриваємо, щоб утворився парниковий ефект. Саме в такому вологому середовищі за наявності корнеутворювача і утворюються корінці. Ґрунт обов'язково повинен бути зволожений. Ґрунт я використовую лісовий. Він добре водопроникний і такий в повітря проникний. З кожної придбаної хризантемки получилося, максимум 30 живців. Було б непогано, аби вони прижилися хоча б відсотків на 50. Я була б дуже задоволена.
Ну, ось так виглядає на 19 листопада моя хризантема, в парнику теплиці. Сніг осувається. Сижу і без кінця шуршить сніг, осувається.
Простояла вона так днів 25, і в мене поступово зародилася мрія про те, що я б хотіла мати освітлювальний стелаж, в якому вирощувати розсаду або займатися живцюванням. Цією мрією я поділилася з чоловіком, бо саме він подібного характеру мрії мої втілює мені в життя. Вивчив це, звичайно, питання, дякуючи ютубчику, закупили матеріали, та виготовив мені стелажик. А я їм дуже вдячна і дуже цьому рада.
І ось збулась моя мрія. Нарешті зробили ми такий стелаж. Вірніше, не ми, а чоловік мені зробив стелаж з трьома поличками, на які я принесла і поставила хризантему. Так, як виглядає мій стелаж? Стелаж має три полички. Ось одна, друга і третя. Задню стінку фольгою я обклеїла. Ну, фольга яка? Та що на вікна. На кожен стелаж освітлюється світлом. Це світлодіодні лампочки, їх дві штучки. Купила оце ж такі патрони косі, поставили і ті лампочки на кожному із них. І принесли сюди хризантему. Я її накрила плівкою, влаштуючи їй парниковий ефект. А на верхній поличці найзеленіша якась хризантемка. Я відкриваю їх, трошки провітрюю.
Вона тут найзеленіша. Це сорт, який я не... А, 17, під номером 17. Так, вона найкраще виглядає. Цікаво, чи в неї є який корінь. Я витягую, а воно не витягується. Опа! Поглянемо, скільки коріння. Воно вкоріняється. Все, накриваємо. Горить воно в мене годин 12, 13. Я включаю цей стелаж, потім виключаю. Так, діставала тут ось, подивимося. Ось брикет дістала, а тут уже корінь дістав аж до дна. Ось біленький видно. Оце ось. Ви уявляєте собі? Це просто красота. Так, 19-й. Дивимося на 19-й. Ось. А 19-й молодець. 19-й молодець. Ха. Значить, стелаж наш працює. Працює стелажик. Листя, дивіться, темно-зелене, ми принесли сюди жовтувате. Це вже я живці прямо, відковирювала з корінцями. Тому тут уже повинно бути прям, що називається корінь. Ану. О! Опа! Гляньте, чудово.
Щоб максимально зберегти світло саме всередині стелажа, я обклеїла повністю всі стінки і боки фольгою, а також спереді закриваю її немов би шторою, також аж двома шарами фольги, щоб максимально світло залишалося всередині, відбиваючись від неї. Про цей стелаж, напевно, я розкажу більш детальніше або в шорті, або в якомусь окремому відео. Якщо комусь цікаво, то ви можете написати про це в коментарях. Яким буде остаточний результат укорінення, я обов'язково буду показувати. Всім бажаю задоволення від вашої праці, міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням. Сподіваюсь, до весни я зможу розмножити таку кількість саджанців, що буду мати можливість нею поділитися. У квітні місяці я прийматиму замовлення на саджанці з закритою кореневою системою. Нехай квітує наша рідна Україна в усіх її куточках.